Пам'ятаю далекий 2019 рік. Я тільки влаштувався в Dnipro-M, і в мене було завдання зробити майстерню, де ми будемо знімати відео. Перше, що я зробив, це, звісно, замовив туди інструмент. І ось це компресор саме з тієї першої майстерні, де з'явилися одні з перших у 2019 році, канал то з 2014 року, але це мелочі. Ось це саме той компресор, його вже навіть в асортименті немає, але він сьогодні з нами на відео. Ви, певно, запитаєте, чому? Тому що ми вам будемо розказувати, як правильно обслуговувати компресори там, час від часу, щоб вони себе дуже добре почували. Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M. Починаємо. Починаємо ми з того, що бачимо грязний компресор, брудний. Беремо ключ на 19 і відкручуємо фільтр. Чому ми робимо це саме зараз? Бо ми скористаємось повітрям, яке залишилось в компресорі, для того, щоб одразу продути фільтр. Його можна, звісно, і замінити. О, якому він поганому стані. <laughs> Його, звісно, можна і замінити, але ми будемо робити все по максимуму самі. Але якщо що, в асортименті у нас є фільтри для наших компресорів. Тож завітайте на сайт або в найближчий салон майстерності. Так. І тепер найцікавіше. Може замінимо? <laughs> Тут. Так, більш-менш, тепер він точно буде почувати себе краще. У нас фільтр паперовий, але є ще поролонові, і їх можна прям помити. Головне дати добре висохнути. Бо всі ми знаємо, якщо з повітрям потрапить ще й водичка, то може статись біда в поршневих механізмах. Все, фільтр почистили трошечки, відкладаємо в стороночку. Бачимо, що компресор капець який брудний. Щоб ви розуміли, це компресор з нашої майстерні, який працює тут, постійно. До речі, те, що він 2019 року, в принципі, говорить про його надійність. Він наче жодного разу не ремонтувався. А про те, що в нього великий життєвий досвід, ви можете бачити по зламаному корпусу, вже тут самі щось поприкручували. Ось це явно ДТП дуже серйозне якесь було. Коротше, беремо шуруповерт і викручуємо гвинтики від пластикового корпусу. В цілому, для такого класичного обслуговування можна пластик не знімати, але ми ж хочемо зробити його чистеньким, акуратним, тому ми його так мінімально розберемо. Перепрошую. Чікс, чікс. Готово. Так, пручається. О, яке тут все брудне. Давайте ми трошки обдуємо його залишками повітря. Перепрошую.
Бачимо, що міді не пожаліли, в принципі. Бандажик тут теж такий серйозний. Клас! Чому ми ніколи на оглядах не розбирали компресори? Мені здається, це дуже цікаво. Друзі, я тут подумав, може нам зробити рубрику, де ми будемо повністю до гвинтика розбирати інструмент, щоб побачити, що там всередині. Всім же ж цікаво. Розібрати голову і подивитися там паршеньочки, ці всі штуки. Якщо вам цікавий такий формат, напишіть в коментарях, і ми зробимо це для вас. Але зараз ви бачите купу пилу, бо в цілому цей компресор стоїть в столярній майстерні. І зрозуміло, що так в будь-якій майстерні, крім кулінарної, мені здається, достатньо пилу, а якщо ми говоримо про роботу з інструментом. Але найцікавіше нас чекає всередині, бо всередині у нас збирається конденсат, і він може бути цікавим. Ось тут є, зараз поверну до вас трошки, ось тут є такий штуцер, який треба відкрити і повністю скинути повітря з ресиверу. Відкриваємо. Дуже важливо залишити його відкритим до кінця обслуговування. Бо якщо ви почнете викручувати гвинтик, який ось тут знизу знаходиться, поки у вас ресивер буде ще під тиском, поки там буде ще повітря, є ймовірність, що ваша рука буде прибита цим гвинтиком до столу. Бо він зробить так і все. Тож будьте цим обережні, повітря спускаємо і тримаємо відкритим впродовж всього обслуговування. Для зручності я зніму шланг, він нам вже не потрібен. Беремо ось таку штуку. Дуже раджу не брати судочки, в які вам дружина складає їжу з собою. Я думаю, дружині не сподобається, якщо ви будете так використовувати судочки. І треба якось обережно його так. Хлопці-майстри кажуть, що вони обслуговували його рік тому. Трошки більше. Я їм, якщо чесно, не вірю. Зараз ми це дізнаємося. Ми бачимо, що конденсат не пішов, але це не означає, що його там нема. Скоріш за все, це означає, що трошки там водичка, конденсат з металом попрацював, відбувся природній процес корозії, і ця корозія зробила там таку плівочку, яка не дає конденсату витікти. Якщо зараз потужно дунуть всередину, то може вона зробить так і все, і витече. Але ми будемо розумніші і просверлимо дірочку. А як це зробити так? Вообще нема конденсату просто. Може, ви почуєте зараз. Чуєте цей морський бріз? Так, чікс. Беремо шуруповерт. Яке воно там некрасиве. Компресор хоче кататися на козочки. Виглядає як дуже стара кава. <laughs> Я не знаю. У мене є ідея. Що буде, якщо зробити отак?
Так. Рятувальна операція. Льош, допоможи, будь ласка, перелий. Але ідея з другим компресором, мені здається, чудова. Дуже пришвидшує процес. Так, забирається, дякую. Будемо пришвидшувати процес, як можемо. Лайфхаки від Dnipro-M. Користуйтесь. Все, конденсат злили, ну немає прям, знаєте, задачі, прям, щоб весь його злити, щоб там було сухо, бо він там і так з'явиться вже, там, не знаю, через тиждень, місяць, два, в залежності від того, як багато ви користуєтесь компресором. Якщо вам цікаво, як це виглядає, то виглядає це ось так. Неприємно, я б сказав. Тримай. Так. Це злили. Чікс, чікс, чікс. Так, друже, тебе я приберу. Повертаємось до нашого гвинтика і закручуємо його на місце. Ця вода до мене торкнулась. Не подумайте, я не те, що суперніжний, але ж ви бачили ту воду. <laughs> О, дожали. Яка серветка після цієї води. М? Тож, що ми можемо сказати? Перше, обслуговуйте компресор регулярно. Друге, ми підходимо до масла. Як ви можете бачити, у нас є ось таке тут вічко, де ми можемо дивитися рівень масла. Рівень масла має бути в червоному кружечку. От. Ідемо далі. У нас є ось цей болтик, який нам треба відкрутити для того, щоб злити масло. Так, давай, дякую. Магія монтажу, у мене з'являється тріскачка, якою я зараз буду викручувати це все. Шкода, що монтаж не повернув цей хвостик на тріскачці в правильну сторону, але то мелочі. Оп. Якби я ще знав, якої він там довжини, цей болт. Потекло. Вам не видно, але мастило виглядає досить непогано, я б сказав. В ньому якихось там бруду чи слідів випрацювання металу немає. Пацани, скоріш за все, обслуговували компресор рік тому. Так, а ти все вже А, ні, ще не перестало тікти. Давайте ми йому допоможемо, щоб у нас процес пішов жвавіше. Не забувайте про комфорт при роботі. Головне, щоб зараз колесо не зісковзнуло і мені ручкою по візку не прилетіло. Таке шоу! <laughs> Так, все. З маслом ми попрощались, але тут ще у вічку трошки є. Давайте ми дожмемо його. <laughs> Все нормально, я контролюю <laughs> процес. Так. Так, хлопче, будь впевнений в собі. Все, та не треба, все, я вже все масло злив. Так, бачимо, ну. Якби ще без рижі, то, певно, воно було б красивіше. А так, як ми каністру не мили, то і вам можна не мити. Тримай, це тобі. Дуже важливо, масло не можна виливати на вулицю. Що з ним можна зробити? Відставити кудись в каністрочку якусь, і раптом у нас знову будуть блекаути там, чи ще якісь проблеми, тфу-тфу-тфу, то ви можете просто в це масло вставити тряпочку, запалити тряпочку, і у вас буде дуже-дуже довга свічка, яка буде горіти дуже довго. Готувати на ній не варто, але світло дасть. Так, йдемо далі. Далі нам треба закрутити гвинтик назад. Для впевненості можете додати крапельку різьбового герметику, якщо у вас є бажання, але це, в принципі, не обов'язково. Добре затиснути, буде достатньо. Головне, не перетягніть, бо все ж таки це алюміній, якщо я не помиляюсь, а ми знаємо, що алюміній, ну не те, щоб якийсь турбоміцний метал, який може тримати різьбу. Нормально. Так. Все, далі відкриваємо верхню цю пробочку. Оп, вона тут як затичечка просто, її не крутити. Потім звертаємося до нашого інтернет-магазину або до найближчого салону майстерності, шукаємо там пляшечку з написом «Компресор Oil» і заливаємо в компресор. Контролюємо все по вічку. Продовження рубрики «Лайфхаки». Коли ви купляєте омивачку на заправці для свого автомобіля, на каністрі є отака штука дуже часто. Ви коли омивачку залили в машину, найчастіше ця каністра викидається просто. Оцю штучку збережіть, і вона вам допоможе в такій ситуації. Ось так в пляшечку вона чудово заходить, і потім вам наливати супер зручніше. Наливаємо. В цій справі головне не поспішати. Все, масло піднялося до рівня кружечку на вічці. Так, і давайте подивимось. 100 мл. Це чудова новина. Знаєте, що це означає? Що ось такої пляшечки вам вистачить на 10 ТО компресора. І це достатньо економно. Це я зараз натякаю, якщо що, Льоша, що ТО компресорів треба робити раз в місяць. А взагалі є правила, коли це треба робити. Кожні 200 мотогодин. Послідкуйте, скільки разів за день у вас вмикається компресор, засічіть, скільки він часу накачується, і потім одне на друге перемножте і зрозумієте, як часто вам треба змінювати масло і зливати конденсат. Основні технологічні штуки ми зробили, але ж ми не тільки для цього тут з вами зібралися. Беремо відро. Беремо хімію автомобільну і робимо пшик-пшик-пшик всюди, де дістаємо.
І даємо хімії трошечки попрацювати. У нас немає цілі, знаєте, його в ідеал зробити, щоб він був як новий, але погодьтесь, просто приємно, коли інструмент, з яким ти працюєш, чистий, акуратний, класно виглядає. Я побачив ще, куди можна пшикнути. Ось ці віконця чомусь залишились без моєї уваги, і це треба виправити. Виправив. Одягаємо рукавички, бажано якісь гумові. Хімія все ж хімія, правила безпеки ніхто не відміняв. У нас такі звичайні просто чорні латексні. Це ще з часів, коли проблемою був ковід. Я думаю, у всіх вдома є такі рукавички з часів, коли ковід був проблемою. Так. Беремо губку і починаємо витирати. Звісно, якби у нас була ціль вичистити його в ідеал прям, ми б, певно, взяли якусь кісточку і вже нею би все натирали би, кожну щілинку залазили. Тут у нас просто ціль привести в порядочок його. Чим ми і займаємося. Брудний він, звісно, страшний. Прям от так треш і бачиш, що прям він починає новими фарбами грати, цей компресор. Він тобі аж кричить: я буду працювати ще 100 років. І ти хочеш, не хочеш, але віриш йому. З двигуном треба бути обережним, особливо з водою. Акуратненько все вологою губкою чи тряпочкою протерли, і все, цього достатньо. Там всередині двигуна не те, щоб може бути пил, бо він ж постійно продувається. Тож сильно там терти чи заливати його не потрібно. Так, наче всюди я його помив, потер. І тепер що треба зробити? Гарненько його повитирати. Так, компресор в сторонку. І згадуємо, що у нас тут є шматок пластику. Просто пшикаємо хімію його. Тут нема таких сильних забруднень, просто пил, тому ми просто хімією його трошечки і тряпочкою трошечки. І звісно, кришечка від фільтру нашого. Є. І друга його частина. Є. Так, ставимо цю штуку на місце. Там є такі пластикові штучки, і ними треба попасти в металеву штучку. Те ж саме робимо з іншої сторони. Та сама операція. Є. Беремо наші гвинтики. В нас вони через шайбочки. Компресор вже в віці, він вже дуже досвідчений. Він тримав на собі пластик, йому треба допомога у вигляді шайбочок.
Готово. Збираємо фільтр докупи. Готово. І повертаємо ось так. Тут головне в цій справі не почати закручувати ось цією стороною, бо у вас ключ залишиться на компресорі, ну так, на згадку. От. Суто накидною стороною. Так, і дотискаємо його. Залізь. Чикс. Готово. Що, давайте запускати, подивимось, що вийде. Тільки для початку ми зробимо клац пістолетом. Масло в рівні, всі молодці. Можемо починати. Чуєте, він аж наче так, наче аж більш радісно деренчить, бо він чистенький і зсередини, і ззовні, і масло нове. І взагалі красавчик, можна далі працювати. Друзі, на цьому наше відео доходить до кінця, але я маю вам ще сказати дуже важливу інформацію. Перше, я сподіваюся, що це відео буде вам корисне, і ви для себе зрозуміли, як в домашніх умовах можна обслужити компресор. Друге, всі частини типу там фільтрів, шланг, продувочний пістолет, ще кучу різних девайсів до компресора можна придбати на нашому сайті або в будь-якому з салонів майстерності, які є там ближче до вас. Посилання на цей компресор не буде, на жаль, бо його вже немає в асортименті, але на інші наші компресори буде в описі під цим відео. Також там буде посилання на знижки, які у нас є, і на чому ви можете зекономити, на якому інструменті. Дякую вам за перегляд цього відео. Як завжди, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, що ще вам розказати по обслуговуванню інструменту, чи може щось протестувати, чи може про щось розказати просто, не знаю, якісь функції показати. А може взагалі зробити відео про те, як обрати компресор для яких робіт. Я не знаю, раптом вам це цікаво. Напишіть, і ми зробимо для вас. Нам не складно. А ще донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.